Топ-5 кімнатних рослин для очищення повітря. П'яте місце. Хлорофітум. Ефективно поглинає формальдегід, монооксид вуглецю та бензол. Може усувати майже 100% токсинів з повітря протягом 24 годин. Четверте місце. Епіпремнум. Видаляє формальдегід, ксилол і бензол. Особливо добре працює в умовах поганого освітлення. Третє місце. Гербера. Одна з небагатьох рослин, які активно виробляють кисень вночі. Допомагає очищати повітря від бензолу і трихлоретилену, які часто виділяються синтетичними барвниками та текстилем. Чудовий вибір для спалень, хоча потребує гарного освітлення. Друге місце. Сансевієрія. Поглинає формальдегід, трихлоретилен, бензол і ксилол. Виділяє кисень уночі, що робить її чудовою для спалень. Перше місце. Спатифілум. Лідер серед кімнатних рослин за ефективністю очищення повітря. Вимагає мінімального догляду і працює навіть у слабкому освітленні, що робить його популярним вибором для будь-якої кімнати. Тому він і займає перше місце в нашому рейтингу.